На сьогоднішній день комісія вирішила зробити ревізію того, що не було надано, і відповідно там, де строки вже надання відповіді пройшли, то ми робимо додаткові звернення і будемо оприлюднювати, звісно, інформацію про те, а які саме документи не надаються. Хочемо сказати, що комісія і «Європейська солідарність» абсолютно готова до співпраці з усіма експертами, з усіма громадськими активістами і небайдужими киянами, які хочуть розібратися в цій ситуації. Тому, якщо у вас є інформація, пропозиції, зауваження щодо того, що власне відбулося з тунелем метро на цих ділянках, то, будь ласка, звертайтеся на нашу тимчасову комісію і принаймні представники «Європейської солідарності» будуть раді співпрацювати з усіма зацікавленими експертами і киянами задля того, щоб якомога швидше метро відновило свою роботу і задля того, щоб уникнути подібних ситуацій з будь-якими станціями київського метрополітену в майбутньому.